Ніж боротися за звільнення кожного клаптику української землі. Я хочу наголосити, як на Донбасі, так і в Криму, бо ми не залишимо жодного клаптику ворогу. триста тисяч взяли участь в бойових діях і зараз мають свідоцтво учасника бойових дій. Вашими зусиллями, плюс зусилля волонтерів, українського народу, української влади, наших партнерів, ми збудували нове українське військо. Військо, яке є зараз одним із найефективніших в Європі. Військо, яке змогло зупинити армію, найсильнішу армію на континенті, на яку Росія викидала десятки і десятки мільярдів доларів щороку, користуючись злочинною бездіяльністю тих, хто знищив українське військо в попередні роки. І за нечувано короткий термін ми нашу армію відродили. Я хочу вам повідомити, куди б я не приїхав. Остання моя подорож до Вашингтону, коли в Пентагоні чотирьохзіркові американські генерали просили мені передати слова високої подяки і шани українським воїнам за те, що вони зробили неймовірно. Але я наголошую, нема сьогодні більш важливого завдання в української влади і нема більш почесного доручення української громади і українського народу, як надати шану і повагу учасникам АТО. І саме тому, за моїм дорученням, створюються реабілітаційні центри учасників АТО по всій державі. Я дав доручення проаналізувати необхідність і прийняти відповідне рішення про створення Міністерства у справах ветеранів. Бо це має бути державна політика. І реабілітаційні центри ми вивчимо найкращий світовий досвід для того, щоб зробити все можливе, щоб українські герої повернулися до нормального життя. Призначений відповідний уповноважений Вадим, уповноважений президента в справах АТО, який сам пройшов найважчі випробування. І впевнений в тому, що і сьогоднішня наша подія, коли ми відкриваємо центр реабілітації для більш ніж шести тисяч учасників АТО з Сумщини, де ми маємо і якнаймога скорше повернути до нормального життя і надати допомогу психологічній реабілітації і чітке завдання влади виконати доручення народу вшанувати пам'ять тих, хто віддав найцінніше, що має, своє життя, для того, щоб ми мали можливість далі будувати і реформувати країну. І я хочу подякувати і місцеву владу, і голову обласної адміністрації, і голову обласної ради, і міського голову. Окремі слова подяки я хочу сказати Геннадію Віталійовичу. А кого ще назначати керівником реабілітаційних центрів, як не ті, хто самі брали участь в бойових діях, самі є учасниками АТО і знають на власній шкірі, як кажуть, всі випробування, які довелося пройти. Отже, я хочу подякувати спілку ветеранів АТО Сумської області. Дякую вам за це. Дякую за те, що ви тримаєте єдність. Дякую за те, що інструментами російської гібридної війни, брудної пропагандистської кампанії їм не вдасться розколоти ні український народ, ні українське бойове братерство. Дякую, що ми разом. Впевнений в нашій спільній перемозі. І слава Україні! І дозвольте мені виконати надзвичайно відповідальну і почесну місію. Вручити сертифікат на медичне обладнання комунальній установі Центр надання соціальних, медичних та психологічних послуг учасникам бойових дій, учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей. Під ваші оплески вручаються Геннадію Віталійовичу. Бо не можна на свято приїжджати з пустими руками. Дякую вам.